Лучани попрощались із загиблим військовослужбовцем. У Луцьку водійка не вписалася у поворот і в'їхала у дерево. Україна повернула ще п'ятдесят захисників, серед них двоє волинян. Понюхав корка під час служби. У Луцьку судили військовослужбовця. До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Якими подіями означився перший день грудня, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Сьогодні в Свято-Троїцькому кафедральному соборі провели в останню путь лучанина Івана Газюка. В день його народження попрощатися з ним прийшли рідні люди, побратими, друзі та небайдужа громада.
Дорогі наші воїни-захисники, дорога скорботна родина. Рівно тридцять років назад в одній із родин, тобто в вашій родині, народився хлопчик. Назвали його Іван. І щасливі були батьки. Горнули його до своїх грудей, обмивали його сльозами радості. Все робили для того, щоб цей хлопчик відчував тепло батьківської любові. І він цією любов'ю теж жив. Хто, як не я, говорив він, і робив все для того, щоб боронити цю любов, яку називав батьками, родиною, братами, Україною.
Та двадцять п'ятого листопада на війні проти російських окупантів його життя обірвалося. Сталося це на Донеччині у місті Бахмут. Іван Газюк мріяв про щасливе мирне життя в Україні для своєї родини та сім'ї, яку так і не судилося створити.
Він, ну як вам сказати, був наречений моєї дочки. Розумієте, я плачу, бо нема слів, дуже, дуже добрий, дуже чемний. Не знаю, він патріот, так яких мало. Вон дружина хай скаже два слова. Вона краще з ним була.
Просто він нам став вже як, як рідний син.
Як син.
Ми дуже сумуємо. Він найкращий хлопець. Він дійсно патріот справжній. Він все віддав за Україну. Все. Все своє життя найцінніше. Я не знаю, як ми переживемо цю втрату, особливо дочка наша. Ну, і вічна пам'ять і слава.
Іван навчався в двадцятій школі міста Луцька, брав активну участь в спортивних змаганнях.
Сина однокласник з нашого мікрорайону. Шкода.
Шкода.
Мешканці села, в яке він приїжджав до бабусі, дідуся, пригадують його маленьким хлопчиком, який обожнював футбол та назавжди запам'ятають.
Хорошим футболістом, був на стадіоні, хороша дитина.
Це наш, нашої колеги е, син. Нашої колеги син. Знаємо, що він давно служив, чотирнадцять років авто. Ех, співчуваємо. Хай спочиває, спочиває з Богом.
Громада Луцька проводжала героя в останню путь, схилившись на коліно.
На жаль, маємо ще одну втрату. Сьогодні провели в останню путь нашого загиблого героя, лучанина, молодого хлопця, тридцять років. Дуже активний був в громадському житті, молодий, на превеликий жаль, війна обірвала його життя, загинув від рук російських окупантів. Нехай пам'ять про нього завжди буде в наших серцях, нехай його ім'я буде записано золотими літерами в історії нашого міста. Вічна пам'ять, честь і шана герою.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Ще один лучанин поклав своє життя за Україну. тридцятирічний Віталій Собчук проходив військову службу з двадцять шостого жовтня дві тисячі сімнадцятого року у військовій частині оператора протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки. Молодший сержант загинув двадцять дев'ятого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Червонопопівка Кремінського району Луганської області. В лікарні помер волинянин Володимир Яценюк, житель села Будки, з перших днів війни захищав країну від ворогів. Батько трьох дітей після контузій, поранень перебував на лікуванні, повідомив Маневицький селищний голова. Сьогодні тіло військового мали доправити до рідного дому. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь та шана героям. Радісна новина. Півсотні українських військовополонених повертаються додому. Серед них оборонці Маріуполя та Азовсталі, полонені, котрих утримували в Оленівці, поранені в боях на Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко повідомив, що серед них двоє волинян. Це Віктор Яценюк з Ковельського району, який з вересня перебував у полоні, а також Петро Клиш з Камінь-Каширського району, який вважався безвісти зниклим. Волинські правоохоронці заочно повідомили жительці Донеччини про підозру в державній зраді. За даними слідства, жінка, яка до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну обіймала посаду у Волинській районній раді, перейшла на бік ворога та пішла на службу до незаконного органу влади окупаційної адміністрації держави-агресора.
Обіймаючи посаду начальника відділу адміністрації, вона надавала окупантам допомогу у веденні підривної діяльності проти України та просувала ідеї проросійської спрямованості.
Слідчі С Б У встановили, що тридцятивосьмирічна посадовиця Волноваської районної ради добровільно погодилась зайняти посаду начальника відділу у псевдоустанові, створеній російською, російськими окупантами на території Донецької області. Зрадниця з лютого по серпень цього року справно виконувала вказівки російського керівництва, брала активну участь у масових заходах з нагоди Дня Росії та їздила з рейдами по підприємствам Донецької області, нібито з перевірками. Слідчі С Б У заочно повідомили про підозру зрадниці у вчиненні нею злочину, передбаченого частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Їй передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне позбавлення з конфіскацією майна.
Від двох до шести тисяч доларів стільки брали спритники з чоловіків призивного віку за сприяння в безперешкодному переміщенні за кордон. Служба безпеки заблокувала шість таких каналів нелегального виїзду до Є С українських чоловіків. У результаті спецоперацій у Києві, Волинській, Житомирській, Івано-Франківській та Дніпропетровській областях затримано понад десять організаторів нелегальних трафіків. Також вдалося упередити виїзд за кордон більше сотні військовозобов'язаних. За цими фактами відкрито кримінальні провадження, слідчі дії тривають. Не вписалася у поворот і в'їхала у дерево. У перший день зими в Луцьку на вулиці Рівненській сталося Д Т П. Водійка легковика «Рено» в'їхала у дерево. На щастя, ніхто з людей не постраждав, а от в автомобілі розтрощило передню частину. Подушки безпеки не спрацювали, сама жінка залишилась неушкоджена.
Хтось переходив дорогу, ви гальмували?
Ні, ніхто не переходив, навпаки, нікого не було. Я е, не вписалася в поворот.
Чи вас щось відволікло, чи як, як то сталося?
Ні, мене нічого не відволікло.
У поліції матеріали Д Т П не складали, кажуть, водійка здійснювала розворот і не впоралась із керуванням. У Луцьку сталася ще одна аварія. Близько обідньої пори першого грудня зіткнулися два легковики «Кия» та Б М В. Д Т П сталося на перехресті вулиць Рівненська та Гетьмана Сагайдачного. На місці працював екіпаж патрульної поліції. У прес-службі кажуть, що водій «Кія» був неуважним і, повертаючи ліворуч, не пропустив Б М В. На винуватця аварії правоохоронці склали адмінматеріали.
Поліція встановила особу чоловіка, який збив у Підгайцях велосипедистку і втік. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний житель Луцького району. Транспортний засіб, на якому чоловік скоїв Д Т П, вилучили та помістили на арешт майданчик. Таку інформацію повідомляє поліція Волині. Нагадаємо, ввечері двадцять четвертого листопада водій «Опель Вектра» на автодорозі у селі Підгайці Луцького району збив велосипедистку і втік. Жінку госпіталізували до лікарні з травмами. За фактом Д Т П правоохоронці відкрили кримінал. Намагався перевезти наркотики, сховавши їх у футлярі для окулярів. На Ягодині прикордонники виявили у далекобійника травичку. Як інформують у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, інцидент трапився тридцятого листопада ввечері. Автомобіль ДАФ рухався на виїзд з України. Під час огляду службовий собака зреагував на кабіну вантажівки. Там прикордонники знайшли згортки та пакетик з речовиною рослинного походження. Наркотики чоловік намагався перевезти через кордон, приховавши їх у футлярі для окулярів. Відомо, що водій двадцятитрьохрічний уродженець Київщини. Знахідку вилучили та повідомили про інцидент в компетентні правоохоронні органи. На Волині від бізнесу на телефон довіри надійшло сорок п'ять звернень щодо незадовільної роботи податківців. Це за період з двадцять шостого жовтня і до першого грудня. Крім того, десять офіційних письмових звернень надійшло на ім'я голови обласної ради та голови робочої групи, яка займається питаннями, що виникають у сфері діяльності обласної податкової. Про це стало відомо під час крайнього засідання робочої групи з питань, що виникають у сфері діяльності Головного управління Де Пе Ес у Волинській області. Радник голови обласної ради Володимир Кец на засіданні зазначив, що в усних розмовах з підприємцями часто звучать побоювання щодо подальших наслідків та ймовірного тиску з боку податківців. Тому наразі робоча група має лише десять офіційних пакетів документів з підтверджуючими фактами про перешкоджання діяльності та копіями ухвал суддів, які реально відображають глибину процесу, що відбувається в системі податкових органів. Члени робочої групи спрямували у правоохоронні органи усі документально підтверджені факти перешкоджання діяльності підприємців, які офіційно надійшли до обласної ради, аби їм була надана відповідна оцінка. Також усі ці звернення підприємців спрямують у фіскальні органи для надання роз'яснень та вирішення їх по суті. Нагадаємо, робоча група, яка займається питаннями, що виникають у сфері діяльності обласної податкової, було створено розпорядженням голови обласної ради з огляду на чисельні звернення представників бізнесу, які скаржились на податкове свавілля. Її членами стали депутати всіх фракцій обласної ради. Окрім того, на крайньому засіданні депутати вирішили за згодою включити до складу робочої групи підприємців, які виявили таке бажання.
Волинська митниця у листопаді перерахувала до державного бюджету рекордну суму. Платники податків із зони діяльності згаданої митниці минулого місяця направили до бюджету два мільярди чотириста п'ятдесят один мільйон гривень. Зокрема, це на двісті двадцять шість мільйонів більше, ніж у жовтні, і на сто сім мільйонів гривень більше попереднього рекордного значення, що був зафіксований у вересні. Вдалося досягти в тому числі і завдяки тому, що суб'єкти зовнішньої економічної діяльності все частіше обирають Волинську митницю як зону обслуговування.
Волинська митниця у листопаді справді знову встановила, якщо дивитися в абсолютних показниках, рекорд. Він становить два мільярди чотириста п'ятдесят один мільйон гривень, які платники податків скерували до державного бюджету через переважно оподатковування імпорту. Тобто, ну, з експорту майже нічого держава Україна, ми просто маємо валютну виручку, а е, якраз оподатковується імпорт товарів. І, е, власне, це пов'язано, <clears throat> рекордні показники пов'язані з тим, що суб'єкти зовнішньої економічної діяльності все частіше обирають Волинську митницю як зону обслуговування. У нас акредитована геть повністю вся Україна, за виключенням, мабуть, тільки Р К Криму, з усіх регіонів. І в листопаді ми мали трохи проблем, пов'язаних із декларуванням товарів, тому що виключають світло, декларанти скаржаться, що вони не можуть виставити попередню декларацію. Однак за рахунок збільшення обсягів і належного оподаткування розмір митних платежів зростає. Маємо гарну співпрацю, за яку дякуємо суб'єктам зовнішньої економічної діяльності. Ми прогнозуємо, що грудень буде трошки менший за ем, показниками, оскільки пам'ятаємо, що уряд звільнив від сплати мита і П Д В е, велику кількість генеруючих, це генератори, акумулятори, е, генеруючих електроенергію приладів. Тому там, оскільки вони возяться без ем, податків, з нульовими податками, скажімо так, то там, мабуть, трохи буде менша сума платежів.
У прес-службі Волинської митниці зазначають, що попри труднощі, які виникають через тривалі знеструмлення регіонів, митні пости на Волині працюють у штатному режимі і забезпечують ритмічне, безперебійне оформлення вантажів. Загалом за січень-листопад цього року Волинська митниця акумулювала трохи більше п'ятнадцяти мільярдів гривень, які сплатили до бюджету учасники зовнішньоекономічної діяльності.
Понюхав корка під час військової служби і сумлінно пішов платити штраф. У Луцьку судили військовослужбовця, котрий під час служби виявився під градусом. Той до суду з'явився завчасно і не сам.
Військовослужбовець до суду іде, як то кажуть, за першим покликом. Не сам. Прийшов солдат з групою підтримки, зі своїм сержантом. Судять військового за розпиття алкоголю. У суді розповіли, що чоловік навіть і не заперечував вину. Сходу пішов платити штраф. Щоправда, перед журналістами чи то зніяковів, чи то засоромився.
За що вас оштрафували? Де ви розпивали алкоголь?
Не знаю. Нічого ми не розпивали. Нічого. Мене не штрафували.
Нам, а нам сказали, що ви визнали свою вину, пішли платити штраф.
Де військовий пийнув оковитої, нам розповіла суддя-спікер Луцького міськрайонного суду Людмила Присяжнюк. Діло було одинадцятого листопада в обідню пору. Солдат був на службі. Чи то обідав і не закусив, чи то прийняв таке заспокійливе, про це історія мовчить.
І будучи військовослужбовцем Збройних сил України та проходячи військову службу по мобілізації, перебував на службі за місцем знаходження пункту постійної дислокації, і він там перебував в стані алкогольного сп'яніння. Було визнано винним у вчиненні такого адміністративного правопорушення та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Судове засідання був викликаний правопорушник, він свою вину визнав у вчиненому.
Прийшов, визнав вину і відразу сплатив штраф. Таке у Луцькому міськрайонному суді буває не дуже часто. Буває інше відношення до правосуддя. Коли обвинувачених викликають до суду, а ті і не приходять, і не повідомляють суддям, чому не прийшли. Судові засідання раз за разом відкладають, а там, дивись, уже і терміни притягнення до відповідальності закінчились. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині поліція викрила жінку, яка ошукала більше п'ятдесяти людей. Нею виявилася двадцятип'ятирічна мешканка Луцька. Остання, за інформацією правоохоронців, розміщувала у соцмережі інформацію про продаж товарів за заниженою ціною. Охочі придбати речі зв'язувалися із псевдопродавчиною у месенджері. Жінка просила у людей предоплату за товар, а коли отримувала гроші, блокувала людей. Правоохоронцям відомо про близько п'ятдесят фактів шахрайств, скоєних жінкою. Сума збитків складає десятки тисяч гривень. У поліції наголошують, що при покупці речей в інтернеті краще користуватися послугами після оплати. Таким чином, платити за товар ви будете, коли триматимете його вже в руках. Так ви вбережете себе від аферистів.
Яким буде початок зими на Волині, розповіли волинські синоптики. Зокрема, вони зазначають, що грудень розпочався із стабільної погоди, оскільки синоптична ситуація збереглася та, що була наприкінці листопада. Тож погодні умови більш-менш сприятливі. Істотних опадів вночі не очікується, але температура буде морозною. Також синоптики попереджають про ожеледиці на дорогах, а ще в деякі з днів уночі та ранішні години можуть спостерігатися тумани. Тож волинянам за кермом варто бути обережнішими, аби не втрапити в дорожньо-транспортну пригоду.
Температура вночі буде морозною, від нуля до п'яти градусів морозу ближчими ночами. І вденна від трьох морозу до двох тепла, від двох тепла до трьох морозу, так буде коливатися. Денна температура тільки на третє число, субота це буде, то там очікується трошки більше опадів. Тобто невеличкий сніг, більше міліметрів буде, чим, чим цими днями. І з понеділка така погода утримається до шостого числа, а з шостого вже буде більше зумовлювати погоду улоговина циклону з південного заходу, тому вже буде трошки більше опадів на тому тижні. З шостого числа там по дев'яте буде такий невеличкий сніг, а температурний режим утримується фактично, навіть можна сказати, трошки тепліше. Нічна температура десь від мінус чотирьох до плюс одного і денна так мінус два, плюс три.
На цьому завершуємо випуск. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватись вчасно. У студії працював Юрій Куцик. Миру вам і будьмо певні, все буде Україна!
Вони руйнують особистість, майбутнє та здоров'я людини. Наркотики та залежність – проблема усього сучасного суспільства. Реалізувати на повну програму з протидії наркозалежності серед молоді Луцької громади цього року значною мірою завадила війна. Впродовж цього складного періоду для країни в Луцькій громаді все ж вдалося зробити чимало.
Заходи, той величезний спектр послуг, той величезний спектр заходів, які сьогодні організовуються для дітей, дуже є важливим моментом якраз наповнити вулицю для дітей. Ми завжди казали, я ще раз повторюю, що забрати дітей з вулиці неправильно. Треба на вулиці дати дітям право вибору. Дати вибору правильного заняття якимсь видом спорту, заняття якоюсь творчою е, спрямованістю.
Про подальші плани та підсумки року, що минає, говорили на засіданні Координаційної ради з протидії поширенню наркоманії та інших негативних проявів серед дітей та молоді у Луцькій територіальній громаді. Молоде покоління, так само як і батьки, повинні розуміти, що сучасні наркотики змінили обличчя та стали ще більш небезпечними. Часто, коли в сім'ї виникає проблема залежності дитини від шкідливої речовини, батьки перекладають відповідальність на вчителів, які не догледіли.
Руки зав'язані.
В законодавчому полі. Чому? Тому що керівник закладу освіти на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день не може провести навіть раду профілактики, адже це незаконно. Він не може поставити на внутрішній облік дитину, яка є з девіантною поведінкою, адже це незаконно. І так далі, тому подібне. І тому дуже, дуже гарне і слушне зауваження, Іван Петрович, ваше, дійсно треба батьків збирати, їм пояснювати.
Згідно проведених департаментом дослідження, молодь вживає наркотики через брак уваги. Натомість батьки не відслідковують за змінами в поведінці дитини.
Батьки несуть найбільшу, скажімо, міру відповідальності за е, втягнення його, її, його дитини в наркозалежність. Коли батьки звертаються от з проблематикою вже наявності залежності у дітей, як правило, спілкуючись з ними, випливає те, що або батьки розлучені, або приділяють максимум уваги роботі, матеріальному забезпеченню і мінімум уваги дітям. І безпосередньо не вникають в коло спілкування, в тому числі ніхто не слідкує за гаджетами.
Аби молоде покоління розвивалось в правильному напрямку, в громаді втілюються різноманітні проекти. У місті розпочала діяти програма «Знати, щоб жити». Вона спрямована на формування правильних цінностей та здорового способу життя у молоді. Розповідає усю правду: вплив наркотиків, алкоголю, тютюнопаління, ігроманію та життя онлайн.
За минулий навчальний рік було проведено чотириста дев'яносто чотири лекції. Ми не лише діємо в напрямку наркоманії, там трошки ширше йде програма, тобто там іде алкоголізм, наркотики, інтернет-залежність, булінг, ну, багато-багато таких цікавих тем, які співзв'язані так само з цією темою. В цьому навчальному році вже було проведено близько ста тем. І скажу, що відгук і дуже гарний е, такий фідбек є від і вчителів, і дітей.
Аби уникнути залежностей серед підлітків, потрібно діяти на випередження. Тож на наступну зустріч для обговорення запросять працівників кіберполіції. За рік у громаді проведено п'ять великих рейдів та десяток локальних виїздів з ліквідації наркотичної реклами. Організовані заходи департаментом молоді та спорту уже дають результат.
Такі речі мають бути в нас проводитися і в шкільних закладах, і в позашкільних закладах, тому що де б ми це не проводили, кожен наступний раз дає від цього позитивний ефект. Ми вже наголошували на тому, що дуже гарно спрацювали О С Б Б, люди знають, як замалювати цю наркотичну рекламу. І дуже короткий термін, це фактично ще року немає, а ми маємо хороші результати. Тому ми на правильному шляху, діти розуміють, що це неприпустимо, діти розуміють, наскільки це шкідливо. І наш основний меседж, що бути здоровим – це модно, здоровий, активний, спортивний, позитивний, лише це буде розвитком для нашої молоді.
другого грудня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується хмарна погода. На заході температура повітря вночі від мінус двох до мінус шести градусів, вдень нуль плюс один градус. В східних областях нічна температура від мінус одного до мінус п'яти, денна нуль плюс три градуси тепла. На півночі температура повітря вночі від мінус двох до мінус восьми градусів, вдень плюс один до мінус двох градусів морозу. В південних областях нічна температура повітря від нуля до п'яти градусів з позначкою плюс, денна чотири-вісім градусів тепла. В центрі країни нічна температура від мінус одного до мінус п'яти, денна температура від мінус одного до двох градусів з позначкою плюс.